А знаєте, який величезний плюс, який зараз я бачу як мама чотирьохрічного хлопчика?
<laughs> Кажи.
Все, що туди буде падати, ото печиво, там ще щось, просто раз, раз, вимила і все.
Так.
І нема психів, нема цих приколів, да?
Присядь, як тобі зручно.
Взагалі, да.
Наскільки тобі зручно.
Попкорн упав, ти так його чик і все.
Так.
Взагалі. Ой, так, хорошо. І підлокотнички є така і така є. Собі раз і все.
Да.
Угу.
Ця моделька називається Проміс. Ми його робили квадратним 3,50 на 3,50.
Ага.
Тобто він змінює форму так, як тобі потрібно взагалі.
Угу. Ціна.
34 прямий, щось 36 кутовий.
Ух ти, прямо так.
Да.
І є розтермінування.
На 5 платежів Приват, Моно, Абанк та ПУМБ без переплати для людини. Всі чохли знімаються, все можна стирати прямо окремо з кожної секції. Треба тобі постирати підлокітник, від'єднала, зняла чохол, перевдягнула.
Угу. Угу. І колір теж може бути різний.
Абсолютно. У нас замовили прям цей диван на днях, кутовий, але хотіли вакуумацію, так що замовили новий. Ну, щоб його стиснули і для відправки зробити.
Так.